Його звинувачують, що це підкуп голосів таким чином відбувається. Ну, там він якось завуальовано це позиціонує, але, як відомо, шість разів його імперія зазнавала банкрутства, і щоразу його рятували саме російські брудні гроші, які надавали йому можливість врятувати ті чи інші його бізнеси. Вона каже, що я роками боролася проти таких людей, тому і мені легко бути його опонентом, тому що я бачу його наскрізь. З'явилася така мода на машини Тесла. Почали наклейки наклеювати, де написано, що вибачте, я купив цю Теслу до того, як Ілон Маск почав підтримувати Трампа.
<laughs>
Який ти молодець, який ти класний хлопець, ти можеш звільнити тисячі своїх співробітників, вони оголошують страйк, а ти їх звільняєш. Тобто <laughs> він.
А тепер я вас дуже попрошу перенестися в Штати. Зараз давайте трошки проаналізуємо події, що відбуваються там, тому що вони мають безпосередній вплив насправді на Україну. Вибори в Штатах для України матимуть величезні наслідки. Повернемося знову ж таки до книги Боба Вудворда, американського журналіста, який в своїх мемуарах згадує, що неназваний помічник Трампа, згаданий у цій книжці, зазначив, що екс-президент США міг розмовляти з російським диктатором щонайменше 7 разів відтоді, як залишив Білий дім у 2021 році. Що ця інформація нам дає і чи можемо ми говорити, що вже є певна домовленість між кандидатом у президенти Дональдом Трампом і російським диктатором?
Ну, на жаль, справдились ці підозри, які неодноразово вже лунали на різних там інформаційних майданчиках про те, що Трамп насправді зацікавлений в співпраці з росіянами. Це було зрозуміло ще з кінця 80-х років. Я нагадаю, що перший його візит тоді до Радянського Союзу закінчився якраз <laughs> першою його заявою про те, що в нього є такі амбіції зайняти посаду американського президента, і тоді він вже почав висловлювати такі реверанси стосовно тоді ще там Радянського Союзу до розвалу цієї кривавої імперії. І потім, як відомо, шість разів його імперія зазнавала банкрутства, і щоразу його рятували саме російські брудні гроші, які надавали йому можливість врятувати ті чи інші його бізнеси. У мене теж серед моїх випусків Soundcheck є декілька випусків, присвячених саме біографії Дональда, як його сьогодні називають в Сполучених Штатах, Дональда Путін, Дональд Путін Трамп, повне його ім'я.
Справді?
Так, ну так називають його, да, його опоненти.
Справді?
Дональд Путін Трамп, про те, як він вихваляється своїми величезними такими досягненнями і бізнесовими здобутками. Тобто він навіть книгу написав The Art of the Deal, мистецтво досягати, укладати угоду, де розповідає про свої такі унікальні таланти і здібності, але американські дослідники, відомі там журналісти, проаналізували всю його бізнес-біографію, тобто він успадкував від свого батька Фреда імперію, яка тоді коштувала 400 мільйонів доларів, і насправді сьогодні ці гроші На порядок були б більш, вартість їх була б на порядок вищою, да, з урахуванням там інфляції і таке інше. Але він всі свої найвідоміші проекти, вони перетворилися на скандальні провали. Тобто він відкрив найбільше там казино в Нью-Джерсі, яке зрештою був змушений продати через скандали, і збитки і звинувачення там в махінаціях. Він започаткував свою власну авіакомпанію, яка буквально через там один рік була змушена збанкрутувати через аварії, які там спіткали, і знову ж таки <clears throat> скандальні ситуації, пов'язані там з обслуговуванням пасажирів. Він навіть запустив свій власний бренд горілки, хоча це суперечило насправді його такому іміджу абсолютно непитущого чоловіка. Він, як відомо, старший його брат Фред Трамп Джуніор, він був якраз алкоголіком, і через цю залежність він пішов з життя, і тому Трамп ніколи не вживає алкоголю, він пишається тим. А тут він запустив власну горілку, яка теж стала, зрештою, там провалом через те, що він посварився з своїми партнерами по цьому бізнесу, хоча спочатку там амбітні такі були плани, що найбільш вживаним коктейлем вже через там декілька років в світі буде TNT, да, Tonic and Trump. Тобто це теж такий був амбітний проект, який закінчився провалом. Потім в нього була своя настольна гра, яку він теж обіцяв активно розкрутити, і що вона стане найпопулярнішою в світі, а всі гроші він віддасть на благочинність. Зрештою, і гра ця провалилася. Ну, це така копія монополії, яка була набагато більш складною, оскільки там тільки правила цієї гри <laughs> маленьким шрифтом на 12 сторінках були розписані.
Ціла книжка так була.
І головне, що жодної копійки з цих грошей, які начебто там хтось заробив на цій грі, не були витрачені на благочинність. О, зараз, між іншим, там таким вірусним став ролик дуже показовий, як на одному з заходів публічних там декілька років тому збирають гроші в таку корзину для пожертвувань. І доходять коли до Трампа, він виймає з кишені, і в нього там купюри доларові, і він так відраховує найменше, ну там по два, там в нього по 100 доларів, по 20.
Не менше номінал, так?
І він найменшим номіналом вибирає 20 по 20 доларів, 4 купюри і <laughs> кладе в цей кошик, залишаючи собі там 100 доларові купюри в кишені. Тобто, ну, настільки це вражаючий був для глядачів цього ролику такий прояв такої, ну, жадібності цієї людини. До того, як він став ведучим цього шоу «Кандидат», Apprentice, він почав розкручувати власне телевізійне шоу, ну, щось подібне до нашого там холостяка, да, чи холостячка там в них була. Але це теж закінчилось скандалом, оскільки чоловік, якого начебто обрала Зірка цього шоу, він, виявилось, був одружений, і взагалі фейкове його весілля, якого начебто вони там святкували, воно було фейкове, тому що він <laughs> не розлучався своєю справжньою дружиною.
Ну, це було шоу, по суті, так.
Ну і цей проект, який, зрештою, завдяки якому він набув своїх таких великих рейтингів і популярності, це шоу Apprentice, воно насправді закінчилось теж скандалом через те, що його звинувачували в расизмі, в ненависті до жінок, в, ну, в знущанні над жінками. Ми ж пам'ятаємо ці його ганебні вислови, коли він вихвалявся тим, що завдяки своїй такій зірковій популярності він може, вибачте, там схопити за інтимні місця будь-яку жінку, і вона йому це пробачить. Тобто це стало одним з таких найяскравіших скандальних моментів під час попередньої президентської кампанії 2020 року, яка, зрештою, і коштувала йому програшу, тому що цей фрагмент його зізнання, який насправді, ну, це записав просто мікрофон під час його спілкування з одним з його колег-телеведучих, він цим вихвалявся, і через ось такі ганебні його зізнання він, зрештою, і втратив підтримку саме серед жінок.
Втратив рейтинг від...
І вже навіть сьогодні оці останні статистичні дані, вони підтверджують, що саме серед жіноцтва його рейтинги найменші. Да, там, ну, по різних оцінках 38% тільки американських жінок готові віддати свої голоси. Недаремно Ілон Маск, який так затято став підтримувати Трампа за останні тижні, хоча ще там 2 місяці тому він казав, що він утримується від підтримки будь-якого кандидата, але почав стрибати, да, на цьому його мітингу і навіть сьогодні переніс свою штаб-квартиру в Пенсильванію і обіцяє там вже платити там по 50 чи скільки там доларів кожному, хто приведе до цього пункту <clears throat> голосування того чи іншого американського виборця.
Але потім скакав на його мітингу, так?
Тобто починається так в тому справа, що його звинувачують, що це підкуп голосів таким чином відбувається.
А це не підкуп?
Ну, там він якось завуальовано це позиціонує, але так чи інакше це дійсно порушення прозорості, да, і чесності виборів, за що йому вже сьогодні дорікають, ну, багато з його колишніх послідовників. Навіть в Сполучених Штатах з'явилася така мода на машини Тесла. Почали наклейки наклеювати, де написано, що, вибачте, я купив цю Теслу до того, <laughs> як Ілон Маск почав підтримувати Трампа.
<laughs>
Да? Тобто вибачають.
А я, от, до речі, про Маска хотіла вас запитати. Дивіться, яка дивна колізія виходить. А Трамп декларує, що основний ворог Штатів – це Китай. Тобто він, по суті, його декларує як основним противником, з яким він буде боротися. При цьому у Ілона Маска переважна більшість його бізнесу в Китаї, тобто виробництво його продукції в Китаї. А це що означає? Хтось каже неправду?
Ну, в тому що тут якраз оце.
Хтось декларує? І ми знаємо, що Китай – це основний союзник агресора Росії зараз.
Так, ну, в тому якраз проявляється оце лицемірство на цих передвиборчих перегонах, оскільки в додаток до того, що Ви згадали зараз такий скандальний момент. Трамп заробляє гроші для своєї передвиборчої кампанії за рахунок того, що продає Біблії своїм власним підписом. Він каже, що це найпопулярніша книга світу, це Біблія, на другому місці це його книга The Art of the Deal, мистецтво досягати угоду. Тобто це дві його настольні книги. <laughs> Цікаво, що коли його кореспонденти спитали ще там 2 роки тому: ви так прославляєте біблійні тексти, а можете назвати найулюбленішу свою цитату або старого заповіту, або з нового? <laughs> Він не спромігся навіть жодного речення з біблійних текстів промовити на камеру, да, почав виправдовувати, що це інтимне питання, що він не буде на це відповідати, провокаційне. Але цікаво, що ці біблії, які він закуповує, тобто їх собівартість там щось $1,5, а він їх продає там за, ну, з власним підписом, там щось, я не знаю, пам'ятаю, там, що за $1000 ці бізнеси, ці біблії продає.
Хороший кейс.
Так от, <laughs> всі вони виготовляють в Китаї. І він сьогодні розміщує замовлення там на величезні суми, саме не в американській промисловості, да, яку він, ну, в поліграфічній сфері, яку він, знову ж таки, обіцяє підняти. Тобто багато зараз вечірніх американських шоу, таких критичних стріл по відношенню до його тих чи інших заяв. Зокрема, там він каже, що він кращий захисник робітничого класу, да, що краще за нього ніхто не переймається питанням ось, ну, простого американського робочого. І в той самий час цитують його перемовини з Маском, коли він, Маск, начебто там, ну, під час прямого ефіру в мережі колишній Твіттер, спілкується з Трампом, і Трамп каже: який ти молодець, який ти класний хлопець, ти можеш звільнити тисячі своїх співробітників, вони оголошують страйк, а ти їх звільняєш. Тобто <laughs> він позиціонує себе як захисник робочого класу, а вихваляє Маска за те, що він при будь-якій підозрі, що його співробітники намагаються виборювати свої права, він просто їх звільняє.
Тобто не дослухаючись до них.
Да, ну, тобто там багато таких сьогодні речей, які абсолютно очевидні для будь-якого нормального спостерігача. Зокрема, він вже стверджує, що ось ця політика такого недолуга політика Байдена по відношенню до імміграції призвела до того, що мігранти забирають робочі місця, зокрема там, у чорношкірого населення Сполучених Штатів. Це він виступав перед якоюсь там чорношкірою громадою і каже, що ви дивіться, вони за останні роки 100% ваших робочих місць забрали. Ну, тобто сама логіка, як це можна забрати 100% робочих місць мігранти. А потім каже, виправляють, ні, вони не 100, вони 106% забрали. Тобто звідки ця, <laughs> як можна було забрати 106% робочих місць? Потім він почав, ну, згадувати про цих собак і кішок, яких поїдають гаїтянські біженці, і виявилося, що цей прецедент, який йому начебто там підказав його Кандидат в віце-президенти, цей Джей Ді Венс, насправді ця кішка просто була в підвалі цього будинку, вона знайшлась через 2 дні.
Тобто ніхто її не з'їв, так, жодна кішка не постраждала.
Ніхто не з'їв, ніхто не постраждала, ніхто її не з'їв. Потім він почав кричати, що це зараз оці операції по зміні полу, що ваші діти йдуть до школи, а повертаються зі школи вже зі зміненою статтю. Тобто його питають, як це? Ви то медсестра в школі їм операцію цю робить? Тобто звідки ви взяли таку дурню? Тобто, ну, достатньо подивитися того самого Джона Стюарта, найпопулярніший ведучий нічного американського шоу, де він дуже вдало сьогодні насміхається, глузує над цими витівками Трампа, коли він абсолютно каже речі, відірвані від реальності, і потім один з там провідних американських психологів, він робить ну, такий тест на IQ Трампа і підтверджує, що з огляду на ці його абсолютно дурні заяви він би не пройшов би елементарний тест, а його взагалі-то вік, ну, так само, як свого часу він звинувачував Джо Байдена, що він найстаріший там кандидат на президентську посаду.
Так, він, до речі, це його основний аргумент, що типу так, що фізичний стан не дозволить йому так керувати країною.
Так, але сьогодні саме він, Трамп, перетворюється на найдорослішого за віком кандидата в президенти. Тобто те, що він намагався, в чому намагався звинувачувати <laughs> свого опонента Байдена, сьогодні це ж саме обертається проти нього.
Це вже тепер до нього претензія переходить, так?
Так?
А є питання глядача. Віталій Писарчук пише: шановний пане Чекалкін, а про Камалу Гарріс немає бажання розповісти? Ну, типу, що можете трошки?
Ну, так, він все ж таки треба виправлятися, да, не Камала, а Камала.
Да.
Да, він же той самий Джо Байден намагався перекрутити весь час її ім'я.
Камала, так, Камала. А він, здається, навмисне, так? Весь час неправильно.
Ну так, Камала, Камала, Камбала. <laughs> Тобто він на своїх виступах.
<laughs> Це навмисне. Я вибачаюсь, я не навмисне, я обмовилась.
<laughs> Так от, дійсно почали зараз розкручувати те, що вона збрехала, що вона ніколи не працювала в Макдональдсі. Тобто цю тему він в кожному своєму публічному виступі починає розкручувати цю тему, що ось вона насправді позиціонує себе як представник такого, ну, найбіднішої частини американського суспільства. І якраз оцей проект нещодавно вийшов 60 хвилин, 60 Minutes, да, популярний телевізійне шоу у Сполучених Штатах, де якраз ведучі знайшли її друзів її дитинства Камели, і вони дуже, ну, зрозуміло, що досить схвально, це ж її друзі, але розкривають такі деталі, що, припустимо, ну, там, в студентські роки всі, коли там на якихось вечірках, то треба було після того, як вечірка закінчувалась, комусь розвозити всіх там по домах. І саме на Камалу Харріс завжди лягала ця відповідальність, тобто вона була найвідповідальнішою серед їхньої компанії, тобто там молодиків, дівчат, які там вживали спиртне, але вона утримувалася саме для того, щоб потім розвести всіх своїх друзів дитинства по домівках.
Ну, по домівкам, що всі були так.
Ну, тобто це підкреслює як її так якраз і відповідальність з одного боку, і те, що вона опікується інтересами простих американців, на відміну від Трампа, який народився, як то кажуть, з Silver spoon in his mouth, да, ну, вислів такий американський, британський, да, <clears throat> що з срібною ложечкою в роті народилася людина, мала, успадкувала від свого батька величезну імперію, там півмільярда доларів. Так от, <clears throat> а він себе позиціонує як представник такого всіх верств американського населення. Ну і там ще колишній її коханець, там в неї була така романтична історія з тодішнім мером Сан-Франциско, і він згадує <clears throat> їхні стосунки і якраз віддає належне її відповідальності і її рішучості, там наводить деякі приклади її поведінки, які підкреслюють, чому саме вона і зайняла зрештою посаду генерального прокурора штату, що вона дійсно дуже
Принципова
сумлінно, принципово, да, ставилась до тих чи інших там моментів зловживань, і через це якраз це проходить серед її, через, ну, червоною такою стрічкою в її виступах, що вона, як ніхто інший, знає всіх цих злочинців. А нагадаю, що сьогодні Трамп вперше за всю історію там американських перегонів президентських має такий бекграунд. Він там звинувачується по десяткам кримінальних справ, причому він вже засуджений як кримінальний злочинець, і він має виплачувати там десятки мільйонів доларів своїм жертвам своїх, ну, тільки там сексуальних своїх цих пригод, зазіхань. Тобто <clears throat> вона каже, що я роками боролася проти таких людей, тому і мені легко бути його опонентом, тому що я бачу його наскрізь, бачу таких людей, як Дональд Трамп. Але ми бачимо, що насправді сьогодні активно долучається не тільки той самий Ілон Маск, але й багато інших діячів впливових в Сполучених Штатах, зокрема, така теж промовиста річ стосовно лицемірства. Ще 4 роки тому, напередодні тих виборів президентських, Трамп критично дуже ставився до цих блокчейну, до криптовалют, казав, що там такі, навіть вживав такі вислови, ну, як і його партнер по перегонам Джей Ді Венс наводять їхні вислови брудні такі, що це як лайно огорнуто в сечу, тобто що таке криптовалюти, що це розкручують абсолютно піраміди, да, ну, подібно там до цих <clears throat> в нас свого часу там фінансових пірамід, МММ, тобто вони так само звинувачували тих, хто розкручує тоді криптовалюти, в шахрайстві, в зловживанні. А сьогодні всі три сина Трампа є провідниками нової криптовалюти, які активно вони розкручують. І причому людина, яка є ну, засновником цієї компанії, зараз не можу точно згадати, яка назва цієї нової криптовалюти, вона була теж неодноразово засуджена за шахрайство. А сьогодні три сина Трампа стали обличчям цього нового криптовалютного проекту. Тобто його звинувачують в лицемірстві. Ви ж самі ще 4 роки тому називали це величезною оборудкою і шахрайством.
Пірамідою.
А тепер ви самі захищаєте.
Очолили її, так?
Ви самі захищаєте. Мало того, своїх синів, навіть неповнолітнього цього сина Меланії, він теж виставляє сьогодні як обличчя цього нового проекту. Ну, тобто багато таких випадків сьогодні, і через те такі провідні американські зірки, як той самий Де Ніро, як Стрейзанд, як зірка цього «Дьявол носить Прада», як і цю американську голлівудську зірку. Тобто там вчора якраз я дивився ролик, що найвідоміші зірки не тільки американської кіноіндустрії, але Стріп, Мері Стріп, да? Вона теж затята така критикант Дональда Трампа. Так от, не тільки провідні діячі кіноіндустрії, але, як відомо, найпопулярніша сьогодні співачка світу Тейлор Свіфт, яка має рекордну кількість своїх послідовників на соціальних мережах, вона теж висловлює свою цілковиту підтримку Камали Харріс. І побачимо, да, як будуть розвиватися події. Нагадаю, що кожний день може бути вирішальним, оскільки є таке поняття, як October Surprise, тобто жовтневий сюрприз.
Сюрприз.
В цьому сезоні, да, це вже цей ураган, який відбувся, оце книга, яку ми згадали на початку, Боба Вудворта, в якій багато цікавих деталей, да, про біографію того самого <clears throat> Трампа. Нещодавно, між іншим, його і племінниця, і хто з його родичів, тобто племінник і племінниця, тобто діти якраз у того старшого брата, який загинув від алкогольної залежності, вони написали книги і вони виступають зараз з такими розгорнутими інтерв'ю, розповідають про їхні роки їхнього дитинства і як той самий Трамп відмовляв їм в свого часу фінансовій допомозі, тому що він успадкував всю імперію їхнього, ну, дідуся Фреда Трампа, він розпоряджався всіми грошима, і ось цього племінника, в нього дитина з інвалідністю, якій потрібна була серйозна фінансова допомога, і він навіть своєму такому внучатому племіннику відмовляв в допомозі. Тобто в них він ставився так до них з презирством і не підтримував з ними стосунки, і тепер вони розповідають про такі травми їхнього дитячого дитинства, коли вони, на жаль, втратили свого батька, але не отримали підтримки від свого дядька, на якого вони розраховували.
Ну що ж, дуже розгорнуто ви нам <laughs> розповіли про те, що відбувається наразі в Сполучених Штатах, але на вашу особисту думку, а як ви думаєте, у кого зараз більше шансів? Якщо не станеться черговий чорний лебідь, так, як October Surprise, як ви кажете, так, кого би все-таки...
Ну, згідно останніми рейтингами, хоча дуже повільно, але все ж таки
Так, рейтингом. У неї мало часу дуже, насправді, так, у Камали?
всіх сіми штатах, які є так званими штатами, що коливаються, на swing states, тобто в них на сьогодні тільки в двох штатах ще лишається у Трампа досить великий відсоток переваги.
Переваги?
Да, це, якщо я не помиляюсь, Джорджія та Аризона, мені здається. Да? Ну, тобто там практично в них нічия зараз в Північній Кароліні, але оскільки вона саме постраждала через цей ураган, і там намагаються якраз сьогодні розкрутити цю тему, що ось бачите, недостатньо допомагає федеральна влада тим, хто постраждав через ці стихійні події.
Ураган?
І більше того, навіть почав Трамп звинувачувати федеральну владу, що вони не задовольняють потреби, а ті самі губернатори цих штатів, які постраждали, вони навпаки спростовують, кажуть, що ніяких в нас проблем з федеральною допомогою немає, всі наші потреби задовольняють. І якщо подивитися сьогодні пріоритети тих, хто будуть голосувати на виборах, то на першому місці це економічні питання, звинувачують, знову ж таки, опоненти Байдена, що в них інфляція, що в них скорочення там допомоги і збільшення безробіття, хоча насправді цифри <laughs> абсолютно протилежні. Байден якраз в своїх офіційних промовах каже, що, ну, порівнює за останні роки, скільки було створено робочих місць демократами, президентами, і, зокрема, їм самим, і скільки було за часів правління республіканців. І там вражаюча різниця, там на порядок більше було саме за часів правління демократів. І сьогодні ціна на бензин на заправках, що теж є таким великим подразником напередодні виборів, вона теж тримається на досить низькому рівні, хоча, як ми знаємо сьогодні, ці події на Близькому Сході, вони можуть вплинути в останні якраз ці дні. Дуже важливо для американців не допустити чергового серйозного загострення на Близькому Сході, щоб це не вплинуло, не відбилося на цінах на нафту і, відповідно, на цінах на бензин на американських бензоколонках.
Ви проаналізували Трампа, це Віталій Писарчук пише, але скажіть, будь ласка, назвіть, будь ласка, хоч одну конкретну дію, спрямовану проти України.
Трамп тримав це питання в підвищеному стані надання фінансової допомоги Україні, і через це ми в критично важливий для нас період не отримали ці фінансову допомогу. Зараз з'явився цей кадр зустрічі в Хельсінкі, да, коли вийшов Путін тоді з Трампом, і Трамп сказав абсолютно ганебні речі для американського президента, що він довіряє Путіну більше, ніж всім 18 агенціям американської розвідки.
<laughs> Що йому не довели факти втручання в американські вибори, жоден з тих 18 відповідних структур американських розвідувальних, а саме Путіну він під час цієї розмови повірив. Ну, людині, яка стільки разів брехала всі
Не стримала жодного слова, та й
Ну, достатньо ж промовисті були ці речі Путіна, коли він казав, що ніколи він не зазіхає на незалежність та суверенітет України, що ніколи нічого подібного не буде відбуватися. Потім вихвалявся тим, що він сам 24 години на добу керував операцією по захопленню Криму, хоча до того казав, що ні, я не втручався, і там якісь зелені чоловічки, вежливі люди, які з'явилися, а на Донбасі взагалі вони з шахт повитягували танки та артилерію.
вежливі люди, так?
Ну, тобто, як можна довіряти цій людині і казати, що вона заслуговує на довіру, якусь повагу, да, як він сам зізнавався, Трамп, в своїй такій високій повазі до найогидніших персонажів сучасності, такого там, того самого там Кім Чен Іна, да, який казав, що він досягне якоїсь там домовленості з ним і вихвалявся своїми талантами переговорника. Але ж все це закінчилось повним провалом. Всі ці іспити ядерної зброї продовжувались, нічого не зупинилося. Так само, як він вихвалявся, що він зупинить імміграцію і змусить цей мексиканського президента за свої гроші побудувати стіну. Той насміхався з ним, глузував, каже, що нічого ми подібного не збираємося робити. І так і це не відбулося, хоча Трамп на попередніх перегонах, ну, навіть в 16-му ще році, обіцяв своїм виборцям, що він дотисне Мексику і вони збудують за свої гроші цю стіну. Ну, тобто і всі його ці вихваляння своїми досягненнями, вони зрештою лишилися невиправданими. От навіть у цих останній в книзі Боба Вудворда він пише, що він надав Путіну як своєму близькому другу все необхідне для того, щоб він робив відповідні тести і там лікувався. Але в той самий час своїм співвітчизникам він казав, що немає ніякої загрози. На просто там хлорку вживайте, цей бліч, <laughs>
Про хлорку так, <laughs> яскраво.
для того, щоб профілактику робити. Тобто своїм співвітчизникам він не забезпечив, як зрештою наша влада, яка вихвалялася, що вони такі чемпіони світу по боротьбі з коронавірусом, але ми отримали відповідні вакцини останніми в світі після там Зімбабве і Еритреї. Ну, а вихвалялися, що вони майстра, як вони показали, ми майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. І зрештою, за відомостями нашої академії наук, ми отримали 150 тисяч загиблих.